Дай, дай мегафон. Дай мегафон.
Давайте, давайте, давайте.
Дай мегафон, я закінчу, блін.
Друзі, давайте так. Ми знаємо, яка партія регіонів. Ми зараз маємо радитися, що робити, перш за все. Ну я даю, щоб... Да, будь ласка.
Дай. Тримай.
Дайте Києву слово.
Повторюю, ті, ті, ті люди, які запишуться в десятки зараз, візьміть собі за завдання утворити десятки за місцем проживання.
Дайте слово людині. Дайте слово. Я зараз, я зараз, я даю слово адвокату.
Бондаренко! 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 Бондаренко!
Це група провокаторів. Слухайте, це ті...
Хто ти? Хто ти? Хто ти, Микола? Хто ти, Микола
Це ті, хто позавчора боявся туди йти.
Ні, це ті, які
Закрийте рот.
Що ви розказуєте?
Розкажеш.
Люди, ви собралися слухати депутатів.
Будет то же самое, что позавчера.
Не надо.
Ушли отсюда люди.
Дайте слово, дайте слово. Дайте слово.
Почекай, почекайте, почекайте, почекайте.
Не надо, подожди. Ми вже вас чули. Дайте, тому що політичні дебати.
Останнє,
Політичні дебати. Політичні дебати.
Скажіть, будь ласка, Чи є
Чому йому?
Тому що це нормальна людина.
Почекайте, не надо, не надо.
Підніміть руку, чи є тут родини постраждалих?
Нормальна людина, я кажу, що це нормальна людина.
Люди вимагають одного лідеру
Всех какой-то один угол, мы там соберем. Та нема ніякого бардака, тут же ж нікому не можна.
Вы народ будете слушать?
Значить, ми просимо попросити, тут хлопці правильно просять, якщо є чоловік п'ятдесят, щоб нас поїхали підтримали. А ви продовжуєте тут свою роботу і вирішуєте всі питання. Я вам дякую за увагу. Слава Україні!
Дайте людині мікрофон.
Слава Україні! Товариство, ну щодо затриманих, я хотів би пояснити просто, що це вчора сталося.
Прошу. Давайте друге.
Це всі люди не знають, багато хто цього не знає. Дуже багато. Чудово, не всіх. От, от, отже, товариство.
Друзья мои, я скажу, дорогой, у меня есть друг на Востоке.
А, товариство.
Я обращаюсь к нему. Я не верю, что где-то на Востоке наступило то покращение, за которое они голосовали.
Дайте микрофон. Договорились следующий.
Шановні друзі,
Микола, дайте
Дайте.
Людям, що ви? Ну ви на цирк настроїте, ну Почему вы так делаете?
Значить,
Вот человек просит слово.
Та я не делаю, я за.
тому що, тому що я веду захід, зрозуміло чи ні?
Який захід ви ведете?
Я веду захід.
Підождіть, Микола Болотецький, ви вже вели захід.
Я...
Ви сказали в прокуратурі, що до п'яти
Ви...
Дайте ему две минуты, не, не нагнетайте.
часов будуть люди освобождені. Ви дали слово.
Микола, не нагнетай.
Слово було не отримано.
Ви, ви...
Да, я не сварюся, ну просто, понимаєте, ніяких, люди собрались, ніяких конкретних дій.
І ще раз, і ще раз повертаюся.
Микола, досить уже, давайте. Давайте досить уже.
І ще раз,
Шоу одного артиста вже закінчилось, вже пора діяти.
і ще раз вертаюся до теми. Ми з вами погодили план дій.
Який план дій? Хто їх погодив?
Тільки погодили план дій.
Хто їх погодив?
Давайте так. Я запропонував,
Люди, ви їх погодили? Ні! Хто підняв руки? Хто це погодив?
я запропонував. Друзі, це поперед стоїть і ще раз кажу. Я їх попередив зараз. Значить, ви розумієте, що на чому тримається Тулуб і Янукович? Тому давайте так. Я зараз дам слово, але я не всім не дам. Я даю слово Анатолію Васильовичу, Анатолію Васильовичу Бондаренку, голові партії «Батьківщини».
Микола, як не всім даси, хто тут.
Але я вас попереджаю. Анатолій Васильович неділю назад боявся голосувати за відставку Тулуба, але даю слово йому.
Люди, ну, ну взяли мікрофон, кажіть.
Шановні друзі, ну, знаєте, у нас же не театр тут одного артиста. Я правильно кажу, всі ж говорять.
Регламент
Будь ласка, а потім я.
далі, скажіть, щоб всі закінчили виступ об'єднанням народу.
Добрий день, Україна! Я, як тут казали, не провокатор, не все остальне. Я був на Майдані, був тут в Черкасах, був, коли прокуратура. Я просто не вірю цим політикам. Це на Майдан на опозицію, понимаєте? Микола Болотецький вже пообіцяв прокуратурі, що до п'яти часов будуть люди освобождені. Вони не були освобождені. Люди, я, я, я пропоную, якщо ви вже лідер, якщо ви берете відповідальність, то дайте конкретний план.
Ну це так не Так, що ти хочеш?
Не на конкретний план дій. Сьогодні, не завтра, не післязавтра, не коли там, а іменно сьогодні конкретний план дій. Люди тут, якщо розійдуться, більше вони не соберуться. Вчора, час, час, вчора, вчора були, були забраті діти. Якщо ви сьогодні розійдеться, то якщо ми розійдемося, сьогодні опять будуть забраті, ніхто нічого не докаже.
Ніхто не розійдеться.
Що Микола Болотецький, якщо він бере відповідальність на себе, хай конкретний план дій на сьогодні.
Шановні патріоти, зараз я зачитаю, а ви підтримаєте мене чи не підтримаєте. Тут просто
Послухайте, да, пояснюю. Не надо. От бачите, їм не подобається.
Значить, друзі.
Я пробув. Я ще раз вам кажу. Помовчи, помовчи, помовчи.
Тому ми законно з вами маємо право перебувати у приміщеннях обласної ради.